Так, в мене тут два тональних крема різних, тут і тут. Я так попробувати, думаю, мама мого ухажора, компаньйона, кавалера італійського 93 роки має, вона не замітить, в хаті світла такого як дуже нема. Я спочатку одним кольором намасила Clarins, у нас такий Clarins, така марка, а тут Bio Nike. І я замітила, ви замічаєте яку-небудь різницю? Я замітила зблизька, бо я маю цей такий, знаєте, великий зеркало таке, що збільшує сильно. Там 6XXL, коротше, <laughs> сильно-сильно збільшує. І я замітила, що цей все-таки трошки світліший, і він так ліпше розгладжується. І цей такий нормальний, скажімо так, бо цей скляна бутилочка коштує 45 євро приблизно, а цей коштує 38 Bio Nike, який продається в парафармачії. Але була гарна знижка, я кілька місяців, тижнів назад, не місяць, місяць, півтора назад купила. У нас є таке, кожних 3, 4, 5 місяців у нас така знижка. Bio Nike робить 50%, ні, берете дві штуки і платите за одну. Розумієте? Ось так, берете дві штуки за одну. Коротше, я взяла тих два тональних креми, ось цих. Він один коштував 48, і я за 48 заплатила два. Я так говорю скоро, то щоб ви зрозуміли. <laughs> Щоб вам... Що я хочу сказати за тональний крем? Тональний крем, не тональний крем, праймер. Отакий праймер, він коштує дорого, я теж купила Bio Nike, коштує 38 євро. Це тільки такий крем, щоб поставити під, обов'язково має бути який-небудь крем під тональним кремом, але він має бути, він може бути любий крем, але було би краще, якби ви взяли тої самої марки, що у вас тональний крем. І оцей мій праймер, який коштує 38 євро, так дорого, ну я теж його зі знижкою купила. І я не бачу, я більше не буду купляти, навіть добре звичайний, я дотепер ставила звичайний нормальний крем. Такий, от, знаєте, я креми дорогі не вживаю, я вживаю креми оті натуральні, щоб вони мені не нищили шкіру. Крем натуральний, де написано 90, у нас є такі креми, навіть в супермеркату, я вже вам не один раз показувала, де продається, ну, навіть супермеркато, і там основне 98-99% все натуральне є. І він зволожує, він цей. Я дуже не надіюся на якісь креми, що я буду молодша, що я буду красивіша. Це основне, їсти здорову їду і добре спати, і бути спокійному, стресу не мати. Оце секрет, виглядати нормально, добре.
Тут ми вже, бачите, ми вже отут виїхали. І зараз я вам ще про волосся розкажу. У мене це волосся, ви мені компліменти багато це. Я вчора голову помила, накрутила, але вже нічого не видно. Зараз вам покажу. Дивіться поки що на дорогу. І накрутила ще вчора ввечері. Воно мені, звичайно, за ніч все впало. Абсолютно впало. І що я замітила? Я тепер, я колись тим, знаєте, таким жовтим давала антиджалло проти жовтого, бо в мене багато сивого волосся. І я стара виглядала, дуже стара. Я на кінець зрозуміла, що мені робити, почала тим бальзамом розовим, пінк, краситися. Дівчата, проходьте, проходьте, дівчата. Це можуть бути навіть і українці. Ну, так, по куртці я бачу, по розовій такій куртці. І я як кручу волосся, ви розумієте, у мене, дивіться, у мене якийсь тут цей лососовий колір появляється. А чому? Тому що я зрозуміла оцей розовий колір, як я його нагрію на плойку, а я плойкою користуюся, він так якби палиться, цей колір. І ви тут, він такий якийсь виходить брудний колір, такий світло-коричневий. Колір якогось такого лосося брудного. Ви тут, може, замічаєте, не замічаєте, але я замітила у кінці ті всі, що я... Отут гарний колір, такий гарний, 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 отут. А внизу оцей колір змінився. Я зрозуміла, що як я нагріваю на велику температуру, воно так якби палить і колір міняється. Ну, це мені ще треба вияснити, як воно що. Ну, коротше, оцей колір мене спас, тому що я була сива, була страшна, просто старить мене, старить. Бо я дотепер завжди красилася в colpi di sole, це означає, на своє волосся витягала, мені витягали, оце ну, висвітлювали так. Я ціле життя ходжу в перукарню в Італії, ціле життя. Я відколи приїхала в Італію, я ні одного разу сама не красилася. Просто ні одного разу. І стратила на це багато грошей протягом 30 років. Ну, зараз ми їдемо до мого компаньйона. Я отак акуратно накрасилася, бачите, не треба так сильно, тому що ти є все-таки, на тебе придивляються, ти все-таки страніра. Хоча я вже цей, ми 10 років разом, я хоч це вже це все пройшла. Я себе впевнено почуваю. Не дуже впевнено, але 50% впевнено. Що я хочу сказати? Старша людина, вона не хоче, щоб я, ну, щоб там, ну, придивляється до тебе, чи ти там вульгарно одягнена, чи ти там вульгарно намалювалася, чи в тебе там якесь, знаєте, може, міні-юбка, чи ти там начепила, хто знає, якихось тих дорогих браслетів. Ну, я думаю, що їй оце сподобається. Мала чотири, ще один такий кульчик залишився, вже один загубився. Є в мене тут ще таке сердечко, але ви його не бачите, бо я його так ховаю. Воно не підходить, це не гарно. <clears throat> Тут, бачите, воно навіть таке не червоне, а воно таке якесь чуть-чуть червоно-фіолетове. Зараз я вам покажу краще. Ось.
Не треба червоне тут, то навіть не два однакові кольори, це забагато. Я його просто ховаю, його не видно. Знаєте, я не є ялинка, щоб я і на руці, і тут, і тут. Це не гарно, це не елегантно. Але я ось так, ну, тут видно, тут не видно. Коротше, прикрасити так от. І що я хочу сказати, що жінка 96, 93 роки, але вона з розумом дуже-дуже нормальна є. Дуже розуміє, дуже все абсолютно, абсолютно в неї нема проблеми. Вона спокійно їсть, її ви не заставите їсти те, що вона не хоче. Вона має свій режим, вона привикла сама жити, і їй так добре. Ще що я хочу сказати, ми як приїжджаємо туди, ми там нічого, нічого не керуємо. Так як другі діти керують, наприклад, це не моя мама. Я не можу сказати: «Одягни ліпший сведер, бо ми там будемо відео робити. Мама, одягни ліпший сведер, там зачешися краще». Цей, наприклад, ну, там на стіл скатертину заложимо гарно, бо це буде відео, я буду всім показувати. Там є так є. Її діти того не заставляють робити, і вона сама того не робить, вона привикла так. <clears throat> Минулого разу, як я привезла цей тортик, ми їли, я хотіла поставити на тарілочки. Хотіла поставити на тарілочки. Тут нас 30, помалу їдемо, бо 30, бачите, 30 треба їхати за годину. Роблять тут роботи всякі такі, ремонтують міст. І треба дуже-дуже помаленьку їхати. От нам показує вже 40, 24 ми їдемо, 22 ми їдемо. Ось так. Тут туалет поставили, хочете в туалет піти. І ремонтують дорогу. А тут контролюють, тут штраф. Оцей от оранжевий стовбик, це зразу штраф додому вам прийде. Нам штрафи додому приходять, бо вони бачать номер машини і все. І кінець на тому. І додому штраф приходить. 40-70 євро, якщо ви хочете знати. Ой, як ми тут помалу їдемо. Ну, нічого страшного, що я хотіла сказати. І оці тарілочки я хотіла поставити гарно кожному, тут малесенькі тарілочки, на солодке на тарілочку. Я почала шукати тарілочки, не було, бо вона має дуже багато всяких тарілок, але вона сама одна, вона того не вживає. Ті маленькі тарілочки десь були запхані, не знаю де, я їх на першому плані я їх не знайшла. А я питаюся: «А де тарілочки?» Хотіла взяти тарілочки. Вона: «Не треба, не треба, постав на папір, на папір, на папір». Вона привикла на папір, щоб це все не мити, щоб це все не проблеми собі не создавати. І я такий мій такий торт, який старалася, ми так їли, то все на папері. Ви розумієте, на папері. І ще міліція навіть стоїть, ти дивися. Що ж вони тут стоять? Стоять. Щось останнім часом нас тут сильно контролюють. Контролюють, знаєте, за що? Бо от то, знаєте що? Як вам сказати, той укольчик або то через ніс дихають, вдихають, оце вони шукають, контролюють між молодіжю, продають.
І що я хотіла сказати? І ми там нічого не, там дуже все по-натуральному. Як є, так є. Які тарілки є, такі є. Ми от тут зараз привеземо дещо таке во наше, пізніше піцу ми будемо купляти. Ми там, вона собі ввечері їсть дуже мало, сеньора Анджела, її звати Анджела, і їй 93 роки, так як ви вже всі знаєте. І вона ввечері от трошки, там що в неї або залишилося, або в основному молоко, і оті, знаєте, сухарики такі, вона одні їсть сухарики. Ми одного разу привезли, я кажу: «Давай привеземо твоїй мамі такі сухарики, знаєте, там з сухофруктами всередині, такі дорогі, за 2,50, така маленька, невелика упаковка, дорогі вони такі з сухофруктами». Ми то все привезли, кажемо, вона каже: «Що це таке?» Я кажу: «Сухарики до молока». То й: «No, no, no, я то не буду, не буду, буду». Ми ті всі сухарики назад привезли. Вона все віддає назад, вона не їсть. Вона то, що от дуже в Італії, оті всі старі, вони то, що вони їдять, вони то їдять. Вони нове бояться їсти, ви розумієте? Вони привикли до такої дієти, і вони дуже сильно до себе прислухаються. І через це отак собі спокійно довго живуть. І в основному минулого разу ми піцу разом їли. Я не знаю, чи ми цього разу будемо піцу їсти ввечері, чи ми самі підемо, напевне, самі вийдемо. Бо ця піца, ми там будемо дві ночі спати. Розумієте, піца, вона, ми її отак, ви знаєте, попросили, уговорили, щоб вона з нами ввечері піцу їла. І вона: «Яку піцу ми будемо брати, яку ви хочете піцу?» А вона навіть не знає, знаєте, як людина давно вже піцу не купляє, того не їсть, їсть свої речі. Вона навіть не знала, ну, каже: «Та мені ту просту, просту, там, з помідором маргариту тую», коротше. Ми їй взяли маргариту, а собі понабирали з такими зверхами начинками <laughs> всякими. Я ту маргариту минулого разу їла, їла. Ну як, ну, якась вона була не така, як має бути. Я не знаю, чому вона така не була, як має бути. І може їй здавалося, що наша піца була смачніша, але ми їй запропонували кусок нашої піци, вона не їла. І от тепер <clears throat> все-таки жінці не треба стрес робити, бо вона вже там переживає, що ми приїдемо. Знаєте, людина в такому віці, я тепер аж розумію, бо я між багатьма працювала італійськими жінками старшого віку, старшими людьми. Я знаю, вони переживають ні за що, просто ні за що. Я пам'ятаю, колись я до одної такої ходила на години, Ванда, її вже нема, вже багато років, теж вона впала по телефону, говорила зі своєю мамою по телефону, впала і інфаркт. І мала майже 90 років. А вона ходила з розумом, все, все, все нормально була. Але що я хочу, до неї як дочка мала приїжджати субота, неділя, два рази в місяць з Сієни приїжджала в неї дочка зі своєю сім'єю, бо друга дочка не замужем, тут в неї була. Вона так переживала, вона так страдала, вона так не хотіла даже, вона даже не хотіла.
Бо то в неї проблеми, бо то треба всім ліжка розстелювати, всім треба давати рушники, бо то вони всі горнятка починають витягати, починають це все пити, їсти, мити. Вона того клопоту не хотіла. Мені так смішно тоді було, а я думаю: «Боже, ну в тебе ж така хата чистенька, я до тебе кожен день приходжу. Хата чистусінька, їсти ти не маєш нічого готувати, бо дочка прийде, дочка так само щось привезе, щось готове купить, щось там на місці зготує». Ви розумієте, зовсім не треба було переживати ні за що. Це твоя дочка приходить, це не твоя невістка приходить, це твоя дочка з внуками вже дорослими. В той час внукам вже було 13-15 років, вже такі дівчата дорослі, що з одною я бебісітер була на морі. І я пам'ятаю, як вона не хотіла, просто не хотіла, вона: «Ой, завтра приїдуть, ой-ой-ой, завтра приїдуть, а я той, а я той». Вона ото завтра приїдуть, а я той, і от, знаєте, от постійно стогнала. І я не розумію, чого вона стогнала. Пізніше почала її випитувати. І зрозуміла, що вона іменно за оце переживає, що треба ліжка розстеляти, там два ліжка є, а друге таке, знаєте, треба, типа, не розкладушка, а таке ліжко, що в тумбочку складається, таке ліжко порядне. І то ліжко треба було роздягати, і вона, навіть я була в п'ятницю в неї, і вона каже: «Анна, приготуй мені». Вже я їй готувала ті простині, ті чисті простині, щоб дочка прийшла, щоб дочка вже не шукала, і щоб вона вже мала готові. Все готове, ви розумієте? Дочка їде, щоб з нею там 2 дні вечір провести. Вони там разом і виходили, десь на каву йшли, десь вони її вели, разом снідали. Це, здається, гарна така ідея, що до тебе дочка приходить. Що я хотіла сказати, що іменно от старі, вони переживають ні за що, пропріо ні за що. А ви представте собі, якби їй ще прийшлося готувати, так як в нас мами готують, що вже мають по 80-85 років. Є такі ще ж мами, що вони ще готують, печуть, діти приїдуть, торт пече, голубці робить. Там щось таке, знаєте, якесь м'ясо, щось, чи холодець. Думаю, о, мої діти люблять холодець, залию холодець. Скільки це роботи, ще 3-4 дні. І ще після того треба якусь хату ще в якомусь нормальному вигляді залишити. А тут в Італії нічого не треба робити. Кожен день я до неї ходила, хата чистюсінька, бо по чистому мила, по чистому мила, по чистому мила, баста. Не треба було нічого. Тому що, що там, отак от приходила, там вона деколи мене в магазин посилала, де мені купи, там щось, дві-три речі купи. <clears throat> Бульбу вона назвала овочі, овочі. Каже: «Треба вердуру якусь. Анна, йди купи мені якусь вердуру». Яку би вердуру купити? Вона думає, думає, та купи патати. <laughs> Патати — це для неї були овочі.
Розумієте, овочі — це є трава, це щось таке, а патата — це є бульба, це не є овоч, це є крохмалю багато, це є карбоїдрат, це є карбоїдрат, так само, як хліб. І багато людей, які не знають, не розуміють, ще дотепер називають бульбу, що це є овочі. Я знаю таких багато так само людей, які називають, які не знають, які не розуміються в олії і говорять, що то олія, то не є смалець, то не є жир. То можна їсти, то з рослини зроблений, там калорій небагато. Жир то є жирний, смалець то є жирний. Масло то є жирне, а олія то пісна олія є. І таких багато, я знаю таких. Ну, знаєте, люди, то не дивуватися. Я якби нічого не знала, не читала, не вміла, я би теж так, може, думала і сказала. Воно дуже легко так подумати і сказати. Але це не так є. І от ми їдемо туди і побудемо. <clears throat> Моя Анджела має баданти вже трошки більше як рік. Діти її взяли як компанія, розумієте? Тому що жінці старшій цілий день в хаті сидіти, це нудно. Це нудно. І до неї приходить зранку і ввечері, 3 години зранку, 3 години ввечері, приходить оця баданте. І дуже вона задоволена тою баданте. Та баданте національність має не українка, не молдаванка, не полька, не, а вона з отих країв, я навіть не пам'ятаю, один раз мені казали, я не пам'ятаю. Грузія, ось з тих далеких країв вона. І вона дуже добра, вона така спокійна, сказала, вона мені не влазить там, де не треба, робить так, знаєте, то, що потрібно, добра така. Сказала, добра, просить мене, ну, любить мене, це означає, <coughs> Анджела замітила, що вона любить її, тому що, каже, вона просить мене, щоб і ми виходили, йдемо, вийдемо, пройдемося там два-три рази кругом хати, попід ручку ми ходимо, на вулицю треба ходити, хоч зараз холодно. І пізніше так само Анджела теж дуже добра, дуже добра. От тій от баданті дуже сильно повезло, тому що та в 12 годині йде геть. Щось там деколи приготує, деколи не приготує, але якщо Анджела каже їй щось там допомогти, там якісь помідори до макарону зробити, бо вона тільки з помідором їсть, вона хоче супу якусь готувати. І баданти, і вже там баданти за 10 12 вже все закінчила. А Анджела їй каже: «Та йди, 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 йди додому». А та, як кожна баданте, дивиться на годинник, І я так само, і багато таких італійців і жінок є, і каже: «Та йди додому». А badante бачить, що то тільки за 10 12-та, і ще не хоче йти, ну, та якби хоче почекати, щоб та почала їсти, подивитися, щоб вона поїла, гарно на стіл їй все положити. Ще, знаєте, так. І от Анжела теж замітила, каже, я їй кажу вже: «Йди, йди геть. Вже, ну, вже ти якби вже все зробила, можеш йти додому». А вона каже, а вона не йде, вона дивиться, щоб я поїла гарно, щоб все мені поставила на стіл, щоб мені нічого не бракувало. Badante має тут свою фамілію, вона тут привезла своїх дітей, а на початку вона мала там чоловіка, як приїхала, перші рази, як приїхала, то вона чоловіка лишила там і висилала чоловікові гроші, а той чоловік все пропивав. Там лишила двоє дівчат з тим чоловіком піяком, висилала тому, діти ще були малі, там по 10, по 12, по 13 років. І вона висилала тому чоловікові, так як дуже багато наших українських жінок було на початку таких, дуже багато, довіряли своєму чоловікові. А чоловік гроші, ну, звичайно, і трохи платив, трохи платив, там світло, газ, оті, цей, купляв якісь продукти, але багато грошей теж пропивав, там зичив, знаєте, як італійський мужчина, я говорю, 20 років назад, як була біднота, як тобі отут попали гроші в руки, то знаєте, і багато жінок, були в нас такі ситуації, приїжджали в Україну, в Україну приїжджали. Я навчилася в Україну, бо в нас колись на Заході завжди казали на Україну. Я їду на Україну, я живу на Україні, а тепер в Україну. Мені вже так, знаєте, я вже говорю так гарно. Приїжджали наші баданти, верталися, і вони думали, що їх чоловік там прискладав, має мати таку суму, а там майже нічого не було. Це була велика-велика така цей, ой, наші жінки пострадали і тут, і там. Дуже наші жінки роботящі, добрі, добрі, роботящі. І що з того? Дуже багато пострадало. Бо залежно, де людина виросла, який характер має, і дуже-дуже від того залежить багато. Дорогесенькі мої, я закінчую, пізніше побачимося там. Ми веземо, хто не бачив, ми торт веземо, такий торт для colazione, такий на сніданок, такий простий. Я не знаю, який буде всередині. Не знаю, я побачимо всі разом. І от ті от пироги, тортеллі, <clears throat> але вони дуже смачні. <clears throat> Сугу я ніякі не робила, ми там будемо їсти по-натуральному, олія, сальвія і парміджано зверху. І це дуже-дуже смачно. Не треба таке, знаєте, сугу, таке рагу зверху робити, того всього багато, бо сам той тортеллі, вони самі смачні, начинка сама смачна, бо там на самих яйцях зроблено.
І ось секрет в тому, що воно вже смачне і не треба багато зажарувати всяких там якихось тих шкварків, м'яса, цибулі багато, знаєте, щоб воно смачне зробити. Воно вже смачне, той тортеллі. І я зробила вінігрет. Вінігрет! Перший раз, як я люблю вінігрет. Боже мій милий, як я люблю вінегрет, як я люблю вінегрет. Але я не розмішала, бо мама мого компаньйона, вона, напевне, не буде їсти, як вона побачить, що таке все червоне. Але я їй не буду казати, що це називається вінігрет. Треба казати verdure condite. Як ви живете в Італії, verdure condite, це означає заправлені овочі, варені овочі. Verdure cotte condite con olio. Все. Так треба їм говорити, тоді вони, може, попробують. Бо на смак дуже добрий. Це просто не може не сподобатися. Нормальній людині, молодій чи старшій, не може не сподобатися. Це просто такий мікс di verdure ів, які вони дуже гарно підходять один з одному. Вони змішуються, і це дуже смак смачний. Отут ми біля моря живемо, тут у нас такі дерева ростуть, бачите, такі pino називаються, ці от соснові дерева. Я на тому закінчую, дорогесенькі мої. Будьте всі здорові, спокійної вам ночі, якщо ви ввечері дивитесь, спокійного вам дня, цілую, обнімаю. З вами була Анна зі Львова, яка живе багато років в Італії. Дякую вам. До скорої зустрічі.